Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас з вами новий майстер-клас. Майстер-клас по створенню ось такої симпатичної прикраси з бісеру. Ці прикраси відносяться до категорії народних мотивів. Але вперше я побачила цю роботу на сторіночці Юлії Бриль, талановитої української майстрині. Переходьте на її сторіночку, якщо хочете замовити собі таку роботу, тому що вона працює на замовлення. А я покажу вам, як створювати цю красу з її дозволу. Ось так ця прикраса виглядає на людині. Мені здається, дуже стильно, дуже вишукано і дуже сучасно. Перш ніж ми з вами перейдемо до перегляду матеріалу, а також до самого майстер-класу, хочу вам нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайки до цього відео, а також писати будь-які коментарі для того, щоб україномовного контенту на YouTube ставало все більше. Як ви можете бачити, ця прикраса прекрасно виглядає не тільки в якості чокеру, а також в якості красивого стильного браслета. Ось так. Це одна з моїх найулюбленіших робіт за останній час. Думаю, її полюбите і ви. Список матеріалу, який необхідний для даного майстер-класу, ви зараз бачите на екрані. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо!
І так, друзі, плести ми з вами зараз будемо двома голками. Це не стандартне відео для мого каналу, тому що я вам показувала, що навіщо так заморочуватись, якщо можна плести одною, так? Але сьогодні для загального розвитку хочу вам показати все-таки, як плести і двома голками в тому числі. Так от, ми з вами беремо довгу нитку. Я беру порядка 2 метрів нитку, тобто вона в мене дуже довга. Якщо ми її складемо вдвоє, то в нас вийде метрова нитка. Метровою ниткою досить зручно плести, по крайній мірі мені так точно. Ви берете ту нитку, точніше як, ви берете нитку тої довжини, якою вам зручно плести. Все одно ви будете її додавати, все одно не буде такого, що ви однією ниткою сплетете всю роботу від початку до кінця. Хоча є деякі традиційні прикраси, в яких важливо, які плетуться обереговими, в яких важливо, щоб нитка не переривалась і вона була однією від початку до кінця роботи. Але в даному контексті від початку до кінця роботи потрібно десь 5 метрів нитки. А відповідно 5 метрів нитки вам буде дуже незручно плести, тому не заморочуйтеся і беріть нитку тої довжини, яка вам зручна. Ми беремо нитку і на кожен її край одягаємо голочку. Що я зробила? Я зав'язую ось тут вузлики під вушком. Це зовсім не мішає бісеру проходити через нитку, так, через голочку, але це зручно в випадку, якщо ви десь підтягнете ниточку, щоб вона у вас, якщо потягнете десь голку, так, щоб у вас нитка не вискочила. Тому що це от добавляння ниточок мені не подобається, точніше, як не добавляння, а всовування ниточок в голочку мені не подобається найбільше в роботі. Коли ти в процесі і тут в тебе нитка вискакує, це прямо так дуже збиває. І так, Після того, як ми з вами одягли дві голочки на ниточку, в нас на одну голочку потрібно зробити перший набір. Перший набір полягає в мене перша бісеринка рожева, далі 4 зелені в даному випадку, далі у нас йде 5 рожевих, 4 зелені та 2 рожеві. І що ми робимо? Ми беремо ось цю голочку, яка в нас нижня, і проходимо нею через першу рожеву бісеринку. Верхня голочка просто собі лежить, ми її в даному випадку зараз не чіпаємо. Далі набираємо одну зелену, одну жовту, одну зелену. Ось вони в мене. І проходимо голочкою через останню рожеву бісеринку. Далі, друзі, набираємо одну рожеву і проходимо голочкою по напрямку зверху вниз через ось цю верхню, саму першу рожеву бісеринку. Підтягуємо. Після того, як підтягнули, ось бачимо, що ми з вами отримали. Ось так повинен виглядати наш перший ряд. Далі, в нас є дві ниточки. Одна дивиться вгору, ось вона, одна вниз. Беремо ту ниточку, яка дивиться вниз, і на неї набираємо одну зелену та дві жовті. І проходимо через жовту бісеринку. Вона у нас середня з набору по 3. Підтягуємо. Далі набираємо дві жовті та одну зелену і проходимо через останню рожеву бісеринку. Ось так. Підтягнули. Далі ми набираємо дві зелені та дві жовті. Проходимо через середню з набору по 3 жовту. Підтягнули. Далі набираємо 3 зелені. Проходимо через останню жовту, вона в нас середня з набору по 3. Ось вона. Далі на ось цю ниточку нижню набираємо 2 жовті бісеринки. Підтягуємо і залишаємо ось так. Беремо верхню голочку, ось цю, і набираємо на неї 2 зелені бісеринки. Після чого проходимо голочкою через жовту бісеринку по напрямку зверху вниз. Підтягуємо.
Ось що отримуємо. В нас знову виходить одна ниточка зверху, одна знизу. Ту, яка в нас знизу, ми її беремо і нею продовжуємо плести. Набираємо на голочку одну зелену, одну сіру, одну зелену. І проходимо через ось цю середню з набору по 5 зелену бісеринку. Далі набираємо одну зелену, одну сіру, одну зелену. І проходимо через останню жовту. Далі набираємо дві бісеринки зелені, одну сіру та одну зелену. І проходимо через середню з набору по 3 сіру бісеринку. Далі набираємо 3 сірі, проходимо через останню сіру бісеринку. Далі набираємо одну зелену, одну сіру. Підтягуємо. Цю ниточку залишаємо, беремо верхню ниточку, набираємо дві зелені та проходимо через сіру по напрямку зверху вниз. Підтягуємо. Ось так. Далі набираємо 3 сірі, проходимо через середню з набору по 3 сіру. Знову набираємо 3 сірі та проходимо через останню сіру. Далі дві бісеринки зелені набираємо та дві сірі. І проходимо через середню з набору по 3 сіру бісеринку по напрямку вгору. Далі набираємо 3 бісеринки рожеві, проходимо через середню з набору по 5 сіру. Далі дві бісеринки сірі набрали на цю голочку, підтягнули цю голочку, відклали в сторону. Набираємо на верхню голочку дві зелені, проходимо через сіру першу по напрямку зверху вниз. Далі дві бісеринки сірі та одну рожеву. Проходимо через середню з набору по 3 рожеву. Після чого набираємо одну рожеву та дві сірі. Проходимо через середню, ось цю, через останню сіру бісеринку. Підтягуємо.
Далі набираємо 2 зелені та 2 сірі, проходимо через середню з набору по 3 сіру, після чого набираємо 3 сірі бісеринки, проходимо через середню. Та також набираємо 2 сірі і залишаємо їх, підтягуємо ниточку. Ось що отримуємо. Відкладаємо цю голку, беремо верхню, набираємо 2 зелені та проходимо через першу сіру по напрямку зверху вниз. Підтягнули. Ось що отримали. Знову в нас є дві ниточки. Як ви можете бачити, одна зверху, одна знизу. Беремо ту, що знизу, і продовжуємо роботу. Набираємо одну зелену та дві сірі. Проходимо через середню з набору по 3 сіру. Далі набираємо дві сірі та одну зелену. Проходимо через ось цю останню сіру. Далі набираємо дві сірі, одну жовту та дві зелені, одну жовту та одну зелену. Ось такий набір повинен бути. І проходимо через першу сіру. Далі набираємо 3 зелені, проходимо через середню з набору по 3 сіру. Далі одна зелена, одна жовта, підтягуємо, відкладаємо цю голочку, беремо верхню голочку та набираємо дві зелені. Проходимо через жовту по напрямку зверху вниз. Беремо нижню ниточку, набираємо на неї дві жовті та одну зелену і проходимо через середню з набору по 3 зелену. Далі одна зелена та дві жовті, проходимо через ось цю останню жовту. Після чого, друзі, набираємо дві зелені, одну рожеву та одну зелену і проходимо через середню з набору по 3 жовту. Далі набираємо 3 жовті, проходимо через середню ось цю жовту, підтягуємо ниточку. І далі на оцю голочку набираємо одну зелену, одну рожеву, підтягуємо, відкладаємо цю голку, беремо верхню, на неї набираємо дві бісеринки зелені та проходимо по напрямку зверху вниз через рожеву бісеринку. Далі набираємо дві рожеві, одну зелену, проходимо через середню з набору по 3 жовту бісеринку.
Далі одна зелена, дві рожеві, проходимо через середню ось цю рожеву бісеринку, підтягуємо. Далі набираємо дві зелені, одну сіру та одну зелену і проходимо через середню ось цю рожеву бісеринку. Далі, друзі, набираємо три бісеринки рожеві, проходимо через середню рожеву. Далі набираємо одну зелену, одну сіру на цю голочку, підтягуємо, відкладаємо в сторону цю голочку, беремо верхню і на неї набираємо дві зелені. Проходимо далі через сіру по напрямку зверху вниз. Далі набираємо дві сірі, одну зелену, проходимо через середню з набору по 3 рожеву. Далі одна зелена та дві сірі. Проходимо через середню ось цю сіру бісеринку. Після чого набираємо дві зелені та, друзі, будьте уважні, дві жовті. Проходимо через середню сіру. Підтягуємо. Далі набираємо 3 сірі, проходимо через середню з набору по 3 сіру. Після чого на цю ж ниточку набираємо 2 жовті, підтягуємо, відкладаємо її в сторону, беремо далі верхню ниточку та набираємо на неї 2 зелені. Проходимо через жовту першу по напрямку зверху вниз. Далі беремо нижню ниточку, набираємо на неї одну жовту та дві сірі. Проходимо через середню з набору по 3 сіру. Після чого в нас йде дві сірі та одна жовта. Проходимо через жовту останню. Далі дві зелені та дві сірі проходимо через ось цю сіру бісеринку. Далі набираємо одну зелену, одну рожеву, одну зелену та проходимо через середню з набору по 3 сіру бісеринку. Далі дві сірі, підтягуємо, набираємо на верхню голочку дві зелені та проходимо через першу сіру по напрямку зверху вниз.
Ось що отримуємо. Далі набираємо одну зелену та дві рожеві і проходимо через середню з набору по 3 рожеву. Після чого набираємо дві рожеві, одну зелену та проходимо через сіру останню. Підтягуємо. Далі, друзі, набираємо дві зелені та дві рожеві. Проходимо через середню з набору по 3 рожеву. Далі набираємо одну зелену, одну жовту, одну зелену. Проходимо через середню з набору по 3 рожеву бісеринку. Далі набираємо дві рожеві, підтягуємо, відкладаємо цю голочку, беремо верхню, набираємо дві зелені і проходимо через верхню рожеву по напрямку зверху вниз. Ось що ми отримуємо, друзі. Далі в нас йде повтор ось з цього моменту, де ми тут набирали одну зелену та дві жовті. Далі ми проходили через жовту, набирали дві жовті та одну зелену. Показувати далі плетіння немає сенсу, тому що ви можете передивитися цю частину майстер-класу ще раз і ви все побачите. А з якої саме хвилини йде повтор, я постараюся написати під відео, хоча не обіцяю, що це буде. В будь-якому випадку я вам показала, з якого моменту, і ви зможете ось тут вже самі відслідкувати. Продовжуйте роботу до кінця самостійно, в залежності від того, це буде чокер чи це буде браслет, і я вам покажу в кінці, як закінчувати цю роботу. Я вам вже показувала. Ось так у мене є ще одна робота, як вона закінчується, як вона виглядає. Ось така краса. Продовжуємо роботу і зустрічаємося вже в кінці. І так, друзі, з одної сторони я вже дійшла до кінця ряду. Бачите, я вже тут пришила замочок. Зараз покажу вам з іншого боку, як його пришивати. Пришивається абсолютно одинаково. От у нас є бісеринка, з якої виходять ниточки. Ниточок у нас, як я вже показувала, дві. Набираємо на нижню ниточку 3 бісеринки і проходимо через середню рожеву. Знову набираємо 3 бісеринки, проходимо через другу зелену. Не набираючи жодної бісеринки, повертаємось назад через дві зелені. Після чого ми набираємо 3 бісеринки зелені, підтягуємо. Далі беремо замочок, проходимо в кільце Знову проходимо в кільце, получається тут петелька, проходимо в петельку, знову проходимо в кільце, петля, проходимо в неї, і останній раз петелька, і в неї проходимо. Повертаємось назад через першу зелену бісеринку, ось вона, і бачимо, що у нас виходить. Набираємо далі дві зелені і проходимо, дивіться, через ось так от дві зелені і через ту бісеринку, з якої початково виходила ниточка. Підтягуємо ось так. Бачимо, що в нас виходить. У нас повністю так от красиво пришитий замочок. Так, я тут сказала, набираємо дві бісеринки, а сама, бачите, набрала одну. Ну, але я вже не буду набирати, не буду виправляти, вже хай буде так. Далі ми просто проходимо ниточкою однією вниз, запутуючи ниточку так, щоб вона в нас нікуди не витягалась, і іншою ми проходимо також вниз через інші бісеринки. Таким чином ми з вами ховаємо ниточку і робимо так, щоб наша робота міцно трималась, щоб наш замочок міцно тримався. Бачите? Нікуди не перескакуємо, тому що якщо ми десь будемо перескакувати, то це буде помітно в готовому виробі, а нам це не потрібно. Ми йдемо тільки за ходом натягу нитки. Ось так. І тепер іншою голочкою робимо щось подібне. Лише за ходом натягу нитки. Ось так. Все, на цьому ми можемо спокійно обрізати ниточку. Вона міцно тримається, ніде вона у нас вже не витягнеться. І в нас ось так красиво пришитий замочок з двох сторін, і в цілому у нас получився дуже симпатичний браслетик. Буду рада бачити результати вашої творчості в наших спільнотах в соціальних мережах. Також можете присилати мені ваші роботи в Instagram або відмічати мене в сторіс, і я буду перетягувати ваші роботи до себе і показувати їх іншим людям. Друзі мої, дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас зрозумілим та корисним. Не забувайте підписуватись на мій канал, доєднуйтесь до наших спільнот в соціальних мережах. А також я нагадую, що на каналі відкрита можливість спонсорування, і ви можете перейти за кнопочкою і подивитись, які майстер-класи доступні зараз для спонсорства.
Там є різні тарифи, ви зайдете, подивитесь і розберетесь для себе. Буду вдячна всім, хто підтримує мій канал, в тому числі і таким способом. До зустрічі в нових майстер-класах і буду рада бачити вас знову!